Це було просто жахливо. Люди кричали там цілодобово від цих катувань.
Лише в місті Херсоні таких місць масового утримання і нелегального ув'язнення, пов'язано з тортурами, нелюдським поводженням, їх п'ять.
Навіть коли вони припиняють, тканина не пропускає кисень. І ти починаєш задихатися.
Надзиратели были, видимо, профессиональные. Когда на протяжении нескольких дней слышишь, как кричат мужчины, ты просто радуешься, что попал туда ты, а не, не твой муж или твой, тем более, сын.
Примушували хлопців, там виводили на коридор, повинні були там співати «Гаспада афіцери».
Росіяни, вони, знаєте, тут кажуть, косплей Радянського Союзу. Роки йдуть, а механізми не змінюються. Тобто, знаєте, методички ті самі лишилися.
Протягом чотирнадцяти місяців ми шукали тюремників, чиїм завданням було охороняти незаконно ув'язнених херсонців. А вони перетворили це на марафон фізичних і моральних тортур. Це не просто одна з тисяч історій про окупований Херсон, не просто одна з сотень тисяч історій про жорстокість росіян. Це історія про боротьбу, про людей, яким завдали болю, принизили, але не зламали. Це історія про незламний Херсон, який чекає справедливості. І про тих, хто знущався без жодної потреби.